Білосніжка і сім гномів – це перший повнометражний мультфільм від Дісней, який став такою собі революцією у світі анімації. Він змінив формат з коротеньких серій на повноцінну розгорнуту історію, що започаткувало цілу франшизу мультфільмів про принцес. А це вже вивело студію Дісней на новий рівень. Так ось, цим відео про Білосніжку та сім гномів я продовжую серію роликів про класичні повнометражні мультфільми від Уолта Діснея та розповім вам, як створювалася ця робота. Ну а вас я попрошу в коментарях написати, про які мультфільми ви би хотіли побачити наступні ролики. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Як Уолт Дісней прийшов до анімації? Повернемося до Білосніжки, яка є результатом нелегкого творчого шляху Уолта та стала першим шедевром студії Дісней. Але не так швидко, адже Уолту знадобилося аж два десятиліття з початку роботи у сфері анімації до власне створення Білосніжки. Уолт почав працювати в кінорекламній компанії в Канзас-Сіті, де відточив свій талант, викував власний унікальний стиль і розробив свою неповторну техніку малювання. Найяскравішою відмінністю Діснея був його тісний зв'язок із кінематографічним мистецтвом. Якщо інші майстри анімації ставилися до своїх малюнків як до графічних творів, то Дісней дивився на них очима кінорежисера. Його персонажі були не просто картинками у русі, вони були акторами мультфільму. Для нього намальовані герої – це справжні виконавці та учасники кінематографічного дійства.
Уолт вміло використовував різні ракурси, широкі та крупні плани, рух камери, панорами, накладення та видалення кадрів. Ці прийоми стали виразним стилем Діснея. Таким чином, намальовані персонажі перетворилися на живих істот, в яких була мотивація та бажання, а це надавало їм підвищену реалістичність, робило їх правдоподібними та розкривало їх справжню суть. Так ось, ідея створення мультфільму зародилася у голові Уолта Діснея у віці п'ятнадцяти років, коли він вперше побачив Білосніжку у форматі короткометражного кіно. До слова, до Білосніжки Голлівуд ще не випускав мультфільмів тривалістю понад вісім хвилин. Ідею цього мульта Дісней виношував довго, і тільки в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він офіційно оголосив про це у газеті The New York Times. Уолт відчував, що він на правильному шляху, адже через рік його та його брата Роя відзначила Ліга націй за створення Мікі Мауса, символу міжнародної доброї волі. А пізніше Дісней навіть згадував, що від Білосніжки залежала доля усієї студії, тому що навіть успішні попередні мультиплікаційні роботи не приносили суттєвого прибутку. Історія створення мультфільму «Білосніжка та сім гномів». Задумати мультиплікаційний проєкт тривалістю понад годину з бюджетом у чверть мільйона доларів, який у процесі збільшився у шість разів, у Голлівуді вважалося діснеївським божевіллям. Навіть Рой, який контролював фінанси студії, сумнівався в успіху, спостерігаючи, як його брат закладає власний будинок, щоб забезпечити фінансування проєкту. Адже перехід від короткої розповіді до створення масштабного фільму був рівносильний зведенню багатоповерхової будівлі після будівництва скромної хатини. Дісней же не відмовився від своєї ідеї та наполегливо крок за кроком реалізував свій задум. Насамперед, необхідно було вибрати сильний, але при цьому казковий сюжет. Після довгих роздумів вибір Уолта пав на знамениту казку Шарля Перро «Білосніжка та сім гномів». Яскраві контрасти між добром і злом, красою та потворністю, піднесеним та смішним зробили цю казку ідеальним варіантом для екранізації. Білосніжка і гноми мали викликати співчуття у глядачів, а події казки давали переконливий ґрунт для сюжету повнометражного мультфільму. Пошук фінансування для мультфільму. Не менш складним виявилося вирішення фінансових питань. Прикинувши витрати на Білосніжку, Рой Дісней був вражений приголомшливою цифрою в півмільйона доларів. А підсумкова сума виявилася ще більш вражаючою і зросла більш ніж в шість разів до одного мільйона сімсот тисяч доларів.
Це перевищило всі річні витрати студії. На цю суму можна було б зняти повнометражний фільм з акторами, масовкою, декораціями та зйомками в живих локаціях, а не на студії. Проблема Діснея полягала в тому, що він не міг зосередити всі ресурси та капітал тільки на Білосніжці. Одночасно необхідно було випускати достатню кількість короткометражних фільмів для отримання доходу, оскільки кошти, вкладені у Білосніжку, залишалися замороженими на тривалий термін, а виробництво розтягнулося на два роки. Щоб подолати ці фінансові труднощі, Діснею довелося залучати значні банківські кредити. І хоча Уолт зберігав творчу свободу, фінансисти все одно мали важелі впливу через надання чи відмову у фінансуванні і вимагали роз'яснень щодо надійності своїх інвестицій. Тому Дісней був вимушений звітувати про свою роботу, показавши незакінчений мультфільм особам, дуже далеким від кінематографічного процесу. Після перегляду фінансисти пішли, не сказавши жодного слова, окрім віце-президенту банку, який поплескав Уолта по плечу і додав: «Ця штука принесе тобі купу грошей». Таким чином, питання із фінансуванням було вирішено. Анімація мультфільму «Білосніжка і сім гномів». Колишні прийоми в анімації, які застосовувалися для виробництва Міккі Мауса, для Білосніжки вже не підходили. Вона потребує більш глибинної анімації. І головне питання полягало в тому, чи зможе анімаційний фільм подолати свою плоску природу на екрані і передати почуття різноманітності та ту саму глибину персонажів. Дісней вирішив це за допомогою ретельного розташування деталей переднього і заднього планів, що допомогло додати тривимірності дій у мультфільм. Однак цього було замало. Тоді Уолт розробив складну багатопланову камеру, яка могла плавно переміщуватися під час зйомки завдяки спеціальному механізму, аби у глядачів виникло відчуття занурення в сцену та її глибини. До речі, згодом така конструкція камери стала загальноприйнятою. Для перевірки роботи цього ефекту компанія Disney навіть створила експериментальний короткометражний фільм «Старий млин». І цей прийом настільки успішно передав відчуття глибини малюнків, що отримав несподіване визнання – додатковий Оскар за технічні рішення від Американської кіноакадемії. Далі, прагнучи створити у Білосніжці реалістичність, Дісней відійшов від звичних персонажів, таких як Міккі, Дональд чи Плуто. Ні-ні, тварин у фільмі було безліч, але при цьому вони були досить природними. Карикатурними були тільки гноми, з обличчями, схожими на сільських дурників зі старих німецьких казкових ілюстрацій.
Кожен гном отримав унікальну особистість та відповідне ім'я. Серед них особливе значення мав Мудрик, серйозний та впевнений у собі гном. Тихоня, він уособлював слабкість і нерішучість. Його доповнював Апчих, боязкий і сором'язливий гном. Ворчун випромінював вічне невдоволення, а Щасливчик з радістю приймав усе довкола. Улюбленцем же публіки став Тихоня, старанний, невибагливий гном, який ніколи не розмовляє. І це мовчання пояснювалося не лише його характером, а й тим, що Дісней просто не знайшов відповідного голосу.
До речі, автором знаменитих гномів є українець за походженням Володимир Титла. Він вказаний в титрах до мультфільму.
Ну, а персонаж Білосніжки був задачею надскладною. По-перше, Волту не вистачало досвіду роботи з позитивними людськими персонажами. По-друге, Білосніжка мала випромінювати реалізм і мати чіткий та ясний образ. Тоді Дісней відібрав групу фахівців та доручив їм розробку та вдосконалення різних ефектів. Це рішення призвело до появи нового відділу студії, де за допомогою оперативної зйомки та слоу-мо вони ретельно вивчали тонкощі різних ефектів: розбивання скла, утворення бульбашок у воді, падіння крапель на рідку поверхню, проходження диму через вентилятор та інше. І саме ці зусилля дозволили підвищити достовірність малюнків. Наступним етапом був масштабний тренінг для художників. Для проведення занять Дісней залучив відомих викладачів із художнього інституту Лос-Анджелеса. Після Дісней та усі митці зібралися разом у тісній оглядовій кабіні, яку називали потогіною через відсутність вентиляції, де й відбувався первинний перегляд робіт кожного художника та сувора оцінка кожного аспекту представленого зображення. Після Дісней навіть змінює підхід до техніки малювання кадрів. Якщо багато хто вважав, що якість руху залежить від кількості малюнків, що його зображують, то Дісней стверджував, що якість зображення – це не тільки плавність, а й дуже точна передача рухів та реальності. Тому персонажі Діснея до найдрібніших деталей втілюють як людські риси, так і звички тварин. Для цього Уолт залучає до викладання провідного спеціаліста з анатомії тварин, а в студії створюється складний звіринець, що дозволяє художникам уважно спостерігати за живими екземплярами. Однак і цього виявляється недостатньо, адже поведінка тварин в клітках відрізняється від поведінки тварин на волі. І тоді Дісней відправляє більшу частину художнього класу на природу.
Взявши портативні кінокамери та телеоб'єктиви, художники пішли у ліси та прерії. З терпінням і старанністю вони скрупульозно вивчали поведінку тварин, птахів та комах. І саме ці спостереження в польових умовах дозволили створити ескізи, які і сформували виразний та унікальний стиль Уолта Діснея. Вони просто зачаровували на екрані своєю творчістю, життєвістю та емоційною силою. При цьому численні ескізи не були використані. Для Білосніжки було зроблено близько одного мільйона ескізів, з яких лише двісті п'ятдесят тисяч увійшли до фільму. Така грандіозна робота вимагала згуртованої та добре організованої команди. Так, у вступних титрах фільму було зазначено шістдесят два учасники художнього процесу. Враховуючи це, не дивно, що глядачі настільки захоплюються виразністю кожного кадру. У Білосніжці таких деталей безліч. Коли Білосніжка тікає від слуги королеви вбивці і відчуває страх, вона падає у знемозі і засинає. Тоді тварини, птахи, білки, кози, зайці збираються навколо неї з цікавістю та побоюванням. А в їхніх діях поєднується і інтерес, і невпевненість, і навіть страх. Найважливішим же етапом роботи над проєктом став реальний кастинг, під час якого знайшли ідеальні голоси для персонажів. Наприклад, репліки злої королеви озвучувала досвідчена актриса Люсіль Лаверн, яка мала протез щелепи, щоб імітувати старий голос. Створення Білосніжки. Проблеми колективної роботи особливо яскраво проявилися під час створення образу Білосніжки. Дісней міг легко намалювати голову вигаданої, чарівної дівчини із приємним виразом обличчя, але він прагнув більшого. Він шукав живу модель, здатну втілити його героїню до деталей, від ходи та рухів до міміки та жестів. Після численних кастингів Уолт зупинився на кандидатурі Маргері Блетчер, тендітній і напрочуд грандіозній сімнадцятирічній дівчині, яка була донькою власника школи танців. Для роботи художникам були потрібні достовірні мімічні вирази обличчя, тому в процесі репетицій Мергері реагувала на різні ситуації і відтворювала відповідну емоцію. Цей метод надавав анімаційним персонажам таку життєву силу, що вони часто вставали в один ряд із справжніми акторами. Ще однією задачею став голос Білосніжки. До цього аспекту Дісней підійшов з не меншою строгістю, ніж до її зовнішності. Він прагнув, щоб голос був чистим та відірваним від візуального контексту. Тому, щоб ізолювати голос від зовнішності, Дісней вирішив слухати його без перегляду самих акторок. Дівчата на кастингу не знали ні про мету прослуховування, ні про слухачів.
Раз за разом робітник студії отримував від Уолта одну і ту саму відповідь – не підходить. Аж раптом, почувши черговий жіночий голос, Дісней викрикнув «Чудово!». Довгоочікуваний голос залунав дзвінким сміхом та мелодійними інтонаціями. Цей голос належав Адріані Казілотті, яка походила із сім'ї оперних артистів. До речі, умови праці в Голлівуді тридцятих років не відповідали сучасним нормам, тому Казелотті доводилося проводити на студії дуже тривалий час. А її гонорар за увесь проект склав лише дев'ятсот сімдесят доларів. Адже, за словами Казелотті, спочатку вона не знала про таку тривалість фільму, а через недосвідченість і сором'язливість не наважувалася розпитувати деталі. Детальніше про персонажів мультфільму. У фільмі Білосніжка постала живою, природною, привабливою та по-дитячому безпосередньою. А ще випромінювала легкість і доброту. Візуально вона була виконана із бездоганною точністю. Але, незважаючи на заслужене визнання, її персонажу забракло індивідуальності. Так само, як і казковому принцу, який виглядав досить стримано. А от гноми мали явні переваги. Вони перевершили головних героїв і блискуче посіли центральне місце в мультфільмі. А все тому, що справжня майстерність Діснея полягала у створенні кумедних, ексцентричних та карикатурних персонажів, наділених недоліками, які легко впізнаються. У цих персонажів є справжні людські риси, помічені з точністю до дрібниць. Тому гноми були по суті звичайними, абсолютно людськими героями. І саме ця їх сутність сприяла тому, що вони стали головними і зрештою позитивними героями діснеївського фільму. Музика у мультфільмі. Дісней надавав велике значення у своїх фільмах кольорам, але ще важливішу роль він відводив музиці. Він розробив велику концепцію музичного кінематографа, наділивши головних дійових осіб характерними музичними мотивами. Його метою було домогтися органічного злиття візуальних та музичних елементів. Наприклад, у Білосніжки та принца були свої мотиви. Це мелодійний вальс із характерним ритмом. Або, коли Білосніжка співає біля колодязя, її голос має певне відлуння, створюючи враження діалогу з собою. У дуеті з птахами Білосніжка гармонійно поєднує свою колоратуру з переливами пташиного співу, створюючи враження, що вона розмовляє пташиною мовою. Виділяється також пісня, яку Білосніжка співає, прибираючись у домі гномів, де ритмічні та фактурні елементи пісні органічно поєднуються з рухами головної героїні. А музичний фон, на якому з'являється зла королева, різко контрастує із Білосніжкою, наповнюючись мороком та передчуттям зла.
Також у цій роботі музика підкреслює та загострює драматизм подій. Особливо яскраво це проявляється під час погоні відьми за гномами. Динамічна сцена, що супроводжується раптовою бурею та громом, збігається зі швидким наростанням впливу королеви. Музичній темі гномів у фільмі було приділено такої ж уваги, як і самим гномам. Пісня стає незабутнім спогадом для глядачів і швидко поширюється за межі фільму. Ба більше, під час Другої світової війни вона стала мелодією, яку співали американські військові, вирушаючи на роботу. Крім того, гноми мають яскраво виражені музичні риси. Наприклад, мотив мудрика виконується в уривчастій манері, що відображає його мовлення, адже він запинається. Вічне невдоволення ворчуна відлунюється у похмурій мелодії. Та навіть деякі другорядні персонажі мають свій музичний почерк. Таким чином, Дісней розробив складну музичну основу фільму та ретельно простежив за її виконанням. Зазвичай музичний супровід фільму створюється після завершення його виробництва. Композитор, переглянувши відібрані чорнові кадри, пише музику, що відповідає змісту. Але організація музичного виробництва «Білосніжки» відрізняється від звичного підходу. Адже основу музичної композиції було закладено після створення ескізів та задовго до початку зйомок. Таким чином, музика слугувала певною партитурою, а зйомки розгорталися в гармонії з аудіяром. Така ретельна синхронізація зображення та звуку дозволила досягти рівня цілісності, що перевищує всі попередні досягнення Дісней. Критики зазначали, що Дісней вирішив кіномузичні завдання, які не були вирішені багатьма режисерами музичних фільмів. Вихід мультфільму та відгуки про нього. Спочатку дистриб'ютори дуже скептично поставилися до ідеї Діснея зі створення повнометражного фільму, сумніваючись у тому, що глядачі платитимуть за анімаційну роботу стільки ж, скільки за живу постановку з акторами-людьми. Однак Уолт не звертав уваги на думки зі сторони та був упевнений, що зможе привернути увагу до своїх фільмів. І він не помилився. Після першого показу «Білосніжки» тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року прокатники відразу змінили свою позицію. Успіх фільму практично в момент перетворив Діснея на мільйонера. Це було неймовірне досягнення. Накопичені мільйони дозволили Діснею втілити в життя свої заповітні мрії.
Насамперед, побудувати студію, що відповідає його бажанню та забезпечувала оптимальні умови праці. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли Уолт починав навчання художників, його команда складалася лише з двадцяти чоловік. Після виходу мультфільма їхня кількість перевалила за сотню. А через десять років зі школи Діснея вийшла більшість американських художників-мультиплікаторів, які перетворилися з рядових учнів на грізних конкурентів. Будівництво та оснащення нової студії коштувало три мільйони доларів. До виходу «Білосніжки та семи гномів» ідея таких витрат на нову студію була немислима для Уолта. Ще нещодавно три мільйони доларів дорівнювали інвестиції в п'ятдесят короткометражних фільмів, на створення яких би пішло три роки. Тепер це були інвестиції в один рік виробництва. На новій студії час, необхідний для створення повнометражного фільму, скоротився вдвічі. Це дозволило щорічно випускати один такий фільм, що приносить три мільйони доларів доходу, які компенсували витрати студії. Після виходу в прокат фільм «Білосніжка та сім гномів» зібрав в американському кінопрокаті шістдесят шість мільйонів доларів. Наступні перевидання збільшили цю цифру до ста вісімдесяти п'яти мільйонів доларів. У коренях історії кінопрокату США з урахуванням інфляції «Білосніжка та сім гномів» посідає десяте місце із чудовим результатом у майже один мільярд доларів. Така ось історія цього мультфільму. Сподіваюсь, що вам було також цікаво, як і мені. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.